І знаєте, що знову сказав батькові Мотеля? Я думаю, вона незабаром повернеться. Фільм прекрасний, досконалий, з великим гумором, і, і серйозний, і філософський, і анімація прекрасна. Ну, тобто, ну, для, для мене це досконалий твір. Ну і чого це вона стала просто перед синагогою? Ну, проїхала б хоч трохи далі, або хоча б до палітурника. Так от, мушу вам сказати, що наш Ребе Еле, син того самого Ребе Йоси, і онук того самого Ребе Лейзера, і правонук того самого Реб Хаїма, батько якого, власне, і є той самий знаменитий цадік Реб Мейлех.